Звільнення міністра екології Ігоря Шевченка розглядатиме Верховна Рада. Відповідне подання вніс Кабінет міністрів. Зранку профільний парламентський комітет це підтримав. Відправити Шевченка у відставку уряд вирішив тиждень тому за невиконання завдань з реформування галузі. А ще міністр прогулював роботу. У січні цього року він у робочий час перебував в Арабських Еміратах. У червні знову замість роботи полетів на приватному літаку у Дрезден та Ніццу. А в травні Ігор Шевченко не з'явився на засідання уряду. Коли парламент голосуватиме за відставку міністра екології та що з цього приводу думають депутати, розкаже Вікторія Пластун. Вона на прямому зв'язку з Верховної Ради. Вікторія, тобі слово.
Валерія, принаймні в парламенті сьогодні цього, це подання є, але голосувати його не будуть. Сподіваються поставити, винести це питання до сесійної зали в четвер. Сьогодні в парламенті був присутній сам Ігор Шевченко. Він був присутній і на засіданні комітету, відстоював і пояснював, аргументував свою поведінку. Сьогодні депутати всіх фракцій, з якими ми спілкувались, висловлювали свою готовність підтримати відставку Шевченка. Здебільшого серед аргументів називали і те, що він не впорався зі своїми службовими обов'язками під час пожежі на Київщині, та навіть говорили, що в цей час він був відсутній в Україні. Що саме кажуть, прошу далі.
На жаль, надзвичайна ситуація виявила ганебну поведінку міністра екології Шевченка. У той час, коли задимленість від палаючих сховищ накрила собою пів Києва, міністр екології був за кордоном, літав у Ніццу на приватному літаку олігарха, одного з наближених соратників Януковича. У країнах демократії після такого скандалу міністри зазвичай самостійно подають у відставку.
Сам Ігор Шевченко заперечує свій зв'язок з олігархами, каже, ці слова є наклепом, і також говорив, що наклепом є те, що його не було в Україні під час пожежі на Київщині. Каже, він повернувся раніше і навіть висловив е, таку думку, що сподівається подати позов до суду на депутатів, які звинувачували його.
Під час пожежі я знаходився в Києві. Я прилетів в Україну за кілька годин до пожежі. Але я не тримаюся за посаду. І чому я не подаю відставку самостійно? Тому що якщо я подам самостійну відставку, це буде визнання всіх тих звинувачень.
Сьогодні Верховна Рада також розглядатиме низку військових законопроєктів. Один з них вже ухвалили, зокрема, заборонили тепер бійцям АТО користуватись під час антитерористичної операції мобільними телефонами. Також сьогодні планують внести зміни щодо речового забезпечення військовослужбовців і, і також розглядатимуть можливість того, щоб під час мобілізації до антитерористичної операції не забирали військових співробітників та викладачів вишів.
Дякую. Вікторія Пластун з Верховної Ради розказала, зокрема, про ймовірну відставку міністра екології. Це питання депутати мають розглянути у четвер.